Вечір. Село замерло, тихо-тихо. Де-не-де чути гуркіт тракторів, де-не-де чути гавкіт собак. Стою вечором, любуюсь надвечір'я природою, українською нашою природою. Яка красота навкруги. Пам'ятаю, в юності колись співала я пісню. Ой, піду я на долину, подивлюсь я на калину, долина широка, калина висока, аж до долуги лягнеться. Долина широка, калина висока, аж до долуги лягнеться. А під тою калиною стояв козак з дівчиною. Дівчинонька плаче, сльози проливає, свою долю проклинає. Дівчинонька плаче, сльози проливає, свою долю проклинає. Ой, коли б я була знала, не йшла б заміж та гуляла у свого батенька, у своєї матінки, як маків цвіт процвітала. Як маків цвіт процвітала. А тепер я буду знати, пізно лягти, рано встати, Пізненько лягала, раненько вставала, свекрусі все догоджала. Пізненько лягала, раненько вставала, свекрусі все догоджала. Споминаються молоді роки, але вони пробігли і тільки залишився спогад.